Перше питання про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності. Доповідає Микола Зайченко, начальник юридичного відділу Кременчуцької районної ради.
До Кременчуцької районної ради звернулася громадська організація «Спілка самаритян» з пропозицією внести зміни до договору оренди нерухомого майна, яке знаходиться по вулиці Івана Приходька, 55, і передбачити в змінюваних умовах договору в пункті 14 додаткові умови договору новий абзац, яким встановити наступне. Орендар має право проводити реконструкцію приміщень за погодженням з орендодавцем, балансоутримувачем, відповідно до проектно-кошторисної документації, що підлягає затвердженню у встановленому порядку. Усі реконструкції мають здійснюватися з дотриманням вимог чинного законодавства за рахунок коштів орендаря.
Впродовж 3 років ми планували цю реконструкцію. Ми пішли на аукціон, придбали в оренду це приміщення. Ми виконуємо умови оренди, тому те, що змогли зробити без фінансування, бо наша організація не є прибуткова, не є релігійна, не є політичною. Це ті люди, які зібрались для того, щоб допомагати людям, які потребують дійсно допомоги. І на сьогодні нам вдалося залучити інвестора іноземного, який готовий профінансувати закінчення нашої реорганізації, відкриття соціального проєкту. І ще мені б хотілося відразу довести, що в уставі нашої організації прописано, що все, що є у цієї організації, не може бути розподілено між членами організації. Тобто ми будуємо те, що може працювати багато років, незалежно від того, хто буде керувати цією спілкою. На сьогодні в мене делеговані повноваження як у голови правління на 5 років, а надалі воно має існувати для людей. І там є питання, я уважно вислухав проєкт рішення за погодженням. Ми включимось в замкнуте коло. Ми отримаємо дозвіл на реконструкцію, але з наступним погодженням. Нам найголовніше на сьогодні отримати дозвольні документи щодо будівельних норм і таке інше. Щоб їх отримати, ми маємо бути замовником. Для того, щоб стати замовником, слідом, як тільки сьогодні проголосують за те, щоб ми мали право на реконструкцію, але з дозволу. Наступне, ми маємо подати дозвіл. Я би дуже просив, щоб все вирішилось сьогодні, бо інвестор поставив перед нами умови. Ми дуже довго тягнемо. Проєкт уже фінансується, виділяються кошти, але якщо до першого числа ми не розпочнемо всю процедуру, Ці кошти, я можу їх назвати, це 18 мільйонів, вони підуть з Кременчуччини.
Після того, як ви там зробите це поліпшення, що саме буде в цьому об'єкті розташовано?
Добре, це буде соціальний об'єкт. Перше, що ми будемо робити, це відділення денного догляду. Це люди з ментальними порушеннями. Це ті аутисти, ті, хто мають захворювання Дауна, які стали вже дорослими, але, на жаль, їх не можна залишати вдома одних, і хтось із членів родини доглядає за ними, не має можливості ходити на роботу і таке інше. Ми їх вранці забираємо своїм транспортом, впродовж цього дня займаємося з ними, психологи, фахівці, які будуть проводити соціалізацію їх. І на виході наше завдання, щоб вони отримали можливість, як і всі люди, мати якусь роботу, от, отримувати за неї зарплату і відчувати себе потрібним суспільству. Це найголовніше. Далі. Я точно знаю, що буде прояв агресії після війни. І ми передбачили, що у нас буде можливість до нас прийти мамі з дітьми і побути якийсь час і відчувати себе захищеними. Для цього в нас є приміщення. Далі, для збереження сім'ї ми передбачили можливість на останньому триместрі забирати до себе ту маму, яка готова народити, але не знає, що з цим робити, і вона готова народити і віддати. Для того, щоб вона не віддала, ми з нею також будемо працювати, для того, щоб її соціалізувати, дати можливість працювати і мати доглянуту дитину, навчити її цьому. Це наступний етап. Наступне, що буде в цьому місті, це те, що ми робимо і зараз. Надання соціальної, матеріальної допомоги, речами, продуктами харчування. Це ми робимо впродовж всієї війни і будемо продовжувати і в тому приміщенні. Бо в цьому, яке ми орендуємо в місті, нам вже неможливо розгорнути ті всі етапи, про які я говорю. Ну і, звичайно, останній момент, друга черга нашої реконструкції – це соціальне кафе, де будуть працювати ті люди з ментальними порушеннями. І ми хочемо, бачимо його так, що кожне приміщення матиме стосунок до історії міста Кременчука.
Цей проєкт рішення, який нам сьогодні наданий для голосування, він дає можливість не втратити інвестора. Тому що от юрист, наскільки я розумію, Спілки самаритян каже, що втратимо інвестора цим проєктом рішення.
Ми йдемо на зустріч максимально спілки самаритян. Да? Це їхнє звернення і клопотання про внесення змін до договору.
Добре, як нам не втратити цього інвестора? Тому що якщо інвестор покине спілку самаритян, він більше в Кременчук не прийде.
В нас же ж питання не в інвесторі, в нас питання в наданні дозволу.
Я розумію, але ми втрачаємо, у нас будівля буде зруйнована, тому що самаритяни її покинуть, і вона нікому не потрібна буде. Ми її просто розгорнемо і все, а ми не надаємо їм можливості.
Ми надаємо цю можливість.
Так ми проєктом рішення.
Якщо громадська організація підготує проект документів, ми розглянемо це на наступній сесії.
Просто вони підуть тоді в іншу громаду якусь.
Дайте нам можливість, щоб звучала реконструкція, але убрати слово з погодження. Тоді ми дійсно можемо починати.
Ми не зможемо розпочати в цій редакції будь-які будівельні роботи без вашого погодження. Але ви в цій редакції надасте нам дозвіл на отримання містобудівних умов.
Чекайте.
Це не заперечується законом.
Давайте все-таки визначимося з тими питаннями, про які ми зараз говоримо. Ми не говоримо про отримання містобудівних умов або ще щось.
Ми говоримо про отримання містобудівних умов для того, що
Нам закон... Дайте хвилину. Нам закон про оренду державного майна дає дві можливості здійснювати якісь роботи на об'єкті оренди, так? Мова йде про роботи: реконструкція, капітальний ремонт, поточний ремонт, реставрація. Це все є якимись видами будівельних робіт. Закон про оренду державного комунального майна, частина перша 21 статті, передбачає перший випадок, за яким здійснюється поточний або капітальний ремонт орендованого приміщення. Це той випадок, коли вартість цих робіт не перевищує 25% від ринкової вартості об'єкта, який здійснюється орендарем за власний кошт, в результаті чого ці кошти не зараховуються в рахунок орендної плати. І другий варіант – це четверта частина тієї ж 21 статті про оренду нерухомого майна, яка вже визначає порядок виконання невід'ємних поліпшень. Тобто це також комплекс якихось робіт будівельних, але в результаті цього вартість об'єкта збільшиться більше, ніж на 25%. Згідно вашого листа, ви плануєте витратити на такі будівельні роботи близько 5 мільйонів гривень. Це майже в 10 разів більше, ніж балансова вартість нашого об'єкта оренди. Тобто це і є невід'ємними поліпшеннями. І тому ми повинні працювати по порядку здійснення невід'ємних поліпшень.
Стосовно вашої ремарки, що ви не отримаєте містобудівні умови, наскільки мені є відомо на сьогодні, з консультацією того органу, до якого ви зверталися стосовно містобудівних умов, то такого формулювання з залишенням фрази «за згодою власника» для отримання містобудівних умов вам буде достатньо. На наступному етапі, який ви будете робити, так, дійсно потрібна наша згода. Але на етапі отримання містобудівних умов такого формулювання найпершого, який ви надали своїм листом, який ми готові зараз підтримати, ну, на цій сесії, його буде достатньо.
Голова правильно каже.
Ладно, тоді тоді на голосування.
Ну, мені організація, установа, яка буде надавати містобудівні умови, в цьому запевнила.
Давайте. Давайте.
Ми таки хочемо ще раз повторно звернутися, щоб депутати розглянули додаткову редакцію додаткової угоди. Бо якщо будуть вимагати у нас додаткове рішення про дозвіл на реконструкцію, ми не зможемо отримати містобудівні умови. Без отриманих містобудівних умов ми не зможемо замовити проектно-кошторисну документацію. Але все ж таки дякую вам за допомогу, відкритість і будемо сподіватися, якщо ви затвердите попередню редакцію додаткову угоду, ми таки зможемо отримати всі необхідні документи, щоб розпочати подальшу процедуру. Дякую.
Дякую. Пропоную перейти до голосування. Якщо немає змін та доповнень.
Значить, 29 за, рішення прийнято.
Дякую вам, колеги, за прийняття цього рішення.
Що в подальшому чекати Центру підтримки сімей дітей, який планують самаритяни? Якщо це перше рішення прийнято, що в подальшому?
Ну, в подальшому ми продовжимо співпрацювати. Тобто, якщо їм потрібні будуть від нас дозволи, будь ласка, комісія у нас дієва, голова комісії готова збиратися, тому ми будемо збиратися за їхніми зверненнями, розглядати і виносити на сесію проекти рішень.